Відтепер мешканці тлумацької рідної оселі матимуть новий дитячий майданчик для відпочинку. Такий подарунок більш ніж двом десяткам дітей з неблагополучних сімей та сиріт зробив фонд братів Кличків в рамках проекту «Клич друзів». Щороку його координатори оголошують конкурс, за яким і визначають, де встановити майданчики. Цьогоріч, розповідають вони, було понад сто заявок. Основні критерії відбору – немала кількість дітей, яким конче необхідні такі ігрові снаряди. До речі, рідна оселя недержавної форми заклад, де мешкають діти не тільки з Тлумаччини. Діє він за рахунок спонсорських та благодійних коштів. Новий дитячий майданчик для діток обійшовся меценатам майже шістдесят тисяч гривень.
Ми мріяли про такий спортивний дитячий майданчик. Ми робимо все в основному своїми силами, але дуже я вдячний і адміністрації району, яка розуміє у цьому питанню і в цьому відношенню нас, мерії міста. Вони чим можуть, тим допомагають. Колись і добрим словом, колись і допомагають у всяких таких заходах.
У даному закладі перебувають діточки не тільки з нашого району, але і з інших районів. Е, Ви бачите, що діточки тут відчувають е, не е, чисто технічну потребу перебування в такому закладі, а іменно, я би сказав, навіть таку материнську е, ласку, материнське відчуття. Тобто, напевно, те, що їм бракувало в іншому житті.